Вітаю, церква. Є можливість знову записати відео, дали світло. І я хочу поділитися тими думками, які я мав протягом дня, розмірковуючи над красою Христа, розмірковуючи над Божим Словом. І це важливий такий час і для мене, і для кожного християнина, щоб саме зранку, читаючи Слово Боже, протягом дня сповнювати своїми думками серце, сповнювати своє серце думками про нього, щоб наші молитви, вони протягом дня вони витікали із пізнання Христа, і щоб через це збудовувалося наше серце, моє серце. І я читав сьогодні зранку уривок, який записаний в посланні до Филип'ян, в другому розділі з 6 по 9 вірш. Тут так написані такі слова. <clears throat> Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті й до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Отакі важливі слова апостол Павло пише про Христа. Він пише їх про Христа для того, щоб нагадати церкві, яким є Христос. Тому що віруюча людина, християнин, саме таким чином збудовується, саме таким чином освячується. Кожна віруюча людина, і ви, і я, ми можемо бути освячені лише через пізнання Бога, лише через пізнання Його краси, лише через пізнання того, який є Він. Тому для того, щоб навчити церкву смирятися одне перед одним, для того, щоб навчити церкву коритися одне одному, апостол Павло не використовує нічого іншого, окрім як нагадування Євангелія, нагадування того, яким є Христос, для того, щоб і риси Христа, вони відображалися в нас.
І в цьому уривку апостол Павло показує дві важливі характеристики Христа. Це його смиріння, його упокореність і його здатність коритися. Такі дві риси, його смиріння, його здатність коритися. І всі вони виявилися ним в його земному житті і виявилися ним аж до хреста і навіть на хресті. Христос, Він виявляв ті риси, які притаманні йому, як досконалій особі, як Сину Божому. І я розмірковував сьогодні над Христом, над його здатністю понизити себе, над його здатністю жити незалежно від людської слави, незалежно від того, прославлятимуть його люди чи ні, його смирення, оце його смиренний характер. І коли ми читаємо про Христа, важливо зрозуміти про те, що Христос є той, кому належить і належала вся слава від початку творіння і до сьогоднішнього дня Христу належить вся слава. Йому належить вся слава як Творцю. Йому належить вся слава як тому, хто керує Всесвітом. Йому належить вся слава як тому, хто дає життя. Йому належить вся слава як тому, хто звершив спасіння. Йому належить вся-вся слава. І вона належить йому, і вона належала йому. Вона належала йому на небі і належала на землі. І це досконала слава, яка не може належати нікому іншому, окрім Христа. Але Христос, якому належить вся слава, на деякий час, на час свого земного служіння, Він прийшов у цей світ і Він понизив себе. Написано, що Він прийняв образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. І він прийшов у цей світ і прожив життям, коли йому не віддавалася та слава, яка віддавалася йому на небі до його народження. Він поставив, написано, сам понизив себе. Він понизив себе і поставив себе в таке положення, коли Христові не буде віддаватися та слава, яка йому належить. І ми бачимо, коли Христос жив на землі, йому не лише люди не могли віддавати належної слави, тому що за його людським тілом вони не бачили Божої слави.
І навіть учні, які дуже багато часу проводили з Христом, лише в деякі особливі моменти яскраво бачили Його Божу природу, і тоді вони, написано, падали до ліниць і вклонялись Йому, бачачи Його славу. Але більшу частину життя вони спілкувалися з Ним як з людиною і не віддавали Йому такої належної слави. Коли ми читаємо про Христа в Старому Заповіті, то Ісаїя бачив його, який сидить на престолі, і він бачив того, чиї ризи наповнюють храм. І ангели, коли були перед ним, написано, що вони навіть не могли стояти на ногах. Вони не могли знайти біля нього місця собі. Вони літали навколо нього і закривали свої обличчя крилами, і закривали свої ноги крилами. І постійно, не переставаючи, виголошували «Слава, слава, слава». Але коли ми бачимо цього ж Бога, який прийшов у тілі людини і жив серед людей, серед учнів, то навіть учні, які дуже близько спілкувалися з ним, вони не знаходилися в такому стані, в якому знаходяться ангели. Тому що його слава, вона була на цей час, вона була прихована від очей людей. І Христос сам поставив себе в таке положення, коли йому люди не будуть віддавати належної слави. І він відкинув на цей час власну славу. Він відкинув власну славу для того, щоб прославити Бога через спасіння грішників. Так було потрібно для того, щоб прославити Бога через спасіння грішників. І написано, що люди його не пізнали, бо якби пізнали, вони б не розп'яли Господа слави. Якби Пілат побачив Христа в його вигляді, в тому, якому він там був на престолі небес, він би пав на свої коліна і не міг нічого сказати. Але Христос тому і прийшов у тілі людини, Він відкинув свою славу для того, щоб люди не бачили цієї слави, щоб люди вчинили з ним речі, які послужать для спасіння грішників, які Бог використає для того, щоб спасти нас. І тому його відкинули, його розп'яли, не пізнавши Господа слави. І у цьому є важлива риса характера самого Бога. Оскільки ми бачимо, що Христос, Він був рівний Богу, то риси характера, які виражав Христос, вони притаманні самому Богу. І ця риса характера полягає в тому, що Бог не марнославний. Бог не марнославний.
Бог закликає мене, Бог закликає кожну людину хвалити Його, хвалити Його не перестаючи, хвалити Його щодня, хвалити Його всім серцем, віддавати Йому всю славу. І ми бачимо, що Бог закликає нас до цього. Бог очікує, що ми будемо Його славити, але при цьому Бог не є марнославним. Його слава, вона не залежить від того, прославлю я Його чи не прославлю. Від цього Його слава не зміниться, вона не стане меншою, тому що Його слава є досконалою славою. Більше того, радість Бога, вона не залежить від того, прославлю я Його чи не прославлю. Якщо я не прославлю Бога належним чином, то від цього Бог не стане менш повним у собі, менш сповненим радості. Бог не марнославний, і його стан не залежить від того, славлю я його чи не славлю. І в цьому його досконалість, в цьому його відмінність від мене. Бог не є марнославним. Але Бог закликає мене славити Його, тому що це є Його воля для мене. Бог закликає мене славити Йому, тому що коли я не славлю Його, я роблю гріх. І Бог з любові до мене, для того, щоб захистити мене від гріха, закликає славити Його. Тому що ми бачимо, що люди, які язичники, які пізнали Бога, вони прийшли до висновку, що світ створений Богом, але не прославили Його. Написано, що вони понесли наслідки цього, і Бог відпустив їх жити бажаннями їхніх сердець. І вони впали в усякі гріхи. Корінь всякого гріха починається з того, що людина не віддає славу Богу як Богу. І Бог тому, щоб захистити мене від гріха, Він закликає мене, щоб я віддавав йому славу і вклонявся йому. Це не тому, що від цього залежить його слава, це тому, що це потрібно для мене. В цьому є правда, тому щоб віддавати славу тому, кому належить ця слава. Але ми бачимо, що для того, щоб явити оцю красу свого характеру, Божий Син, Він прийшов у світ. І Він, прийшовши у світ, Він показав своїм життям і своєю смертю, що Бог не є марнославним.
І ми бачимо про те, що Христос, живучи на землі, Він прожив досконало смиренним життям. Христос робив неймовірні речі. Христос робив великі дива, і ці дива, вони вражали людей. Вони приводили людей у захват, вони приводили людей в захоплення, вони приводили людей в стан, коли вони готові були бігти і розповідати про те, що вони бачили. Але ми в той час бачимо Христа, який не хизувався тими силами, які він мав і які він має. Він не намагався навмисне зробити свої справи, свої чудеса відомими. Ми бачимо навіть багато випадків, коли Бог брав і відводив людей подалі від публіки, подалі від великої кількості глядачів, для того, щоб зробити якусь справу. І потім, зробивши цю справу, він казав: не біжіть, не розповідайте, думайте про те, що ви бачили, пізнавайте Бога. І він робив це тому, що не шукав слави від людей. Він робив дива не для того, щоб його хвалили як чудотворця. Він робив дива для того, щоб в серцях людей виникло питання, хто він. І для того, щоб Бог міг відповісти на це питання, яке виникало в серцях людей. Це мій син. І він не шукав слави від людей, він прийшов шукати слави Божої. Більше того, ми бачимо, що Христос говорив речі, які його підіймали на сміх. Коли Христос проповідував, уявіть собі, одного дня Марія і брати Христа, вони прийшли до будинку, де Христос був, і попросили людей: покличте його, ми його заберемо, тому що він уже вийшов з розуму і говорить речі, які не можуть поміщатися в умах людей. Тому коли ми повинні розуміти, що коли говорив Христос, Він говорив такі непопулярні речі, що люди інколи підіймали його на сміх. Чого вартий один випадок, коли Христос говорить про те, що фарисеям, про те, що вони є срібролюбними людьми, і про те, що вони не попадуть через це в Царство Боже. Вони, написано, сміялись над ним. Це для людей того часу була така дивна істина, що вони просто висміювали його як божевільного. Але Христос говорив ці речі. В його проповіді не було лестощів, тому що він не шукав слави від людей, але він був смиренною людиною, і він шукав слави Божої. Більше того, ми бачимо, що на адресу Христа лунали образи і звинувачення. Коли він зцілював людей, в його адресу вигукували слова про те, що він робить це силою бісовського князя.
Про те, що він біснуватий, коли він проповідував про те, що він бачив Авраама. Йому говорили, в тобі біс. І ми тепер це бачимо і розуміємо. Але ми бачимо і реакцію Христа. Він не виходив з себе, як це часто буває зі мною чи з іншими людьми. Він не був роздратований, він не мав ненависті. Але він спокійно говорив людям про те, що слова, які вони говорять, матимуть наслідки. Матимуть наслідки на землі і матимуть наслідки у вічності. Більше того, він навіть говорив, що все, що ви сказали зараз на мене, Бог вам пробачить. Але те, що ви сказали на Духа Святого, не буде мати прощення. Бо він не шукав слави собі. Він шукав слави тому, хто його послав. Христос, він відкинув себе, він поставив себе в таке положення, коли він знав, що йому не тільки не будуть віддавати слави, а навпаки, його знеславлять на землі. Але він був на це готовий, він пішов на це з радістю. Він з радістю приймав все це знеславлення, все це посоромлення від людей, тому що кожного разу, коли люди його соромили, а його серце залишалося радісним, радісним в Богові, прославлялося Боже ім'я, і в цьому була його радість. І це те, що робить Христа не схожим на мене. Я очікую і шукаю слави від людей. Навіть тоді, коли я це заперечую, навіть тоді, коли я говорю, що це ні-ні-ні, я не шукаю слави від людей, але це стає очевидним, як тільки на мою адресу лунають образи. І я роздратовуюсь. Чому я роздратовуюсь? Тому що насправді в серці я очікую слави від людей. Тому я роздратовуюсь. І в цьому є моя гріховність, і в цьому є праведність Сина Божого, який показує собою свою красу. Оце який він? Він є досконалий. Тому що в час, коли він висів на хресті, він був максимально посоромлений. Але те, що його в той час турбувало, це стосунки з Богом. Він не шукав слави від людей, навіть висячи на хресті, навіть в час свого найбільшого посоромлення. Навіть весь цей тиск Христа, він не змінив його, бо він є досконалий. І тому я залежний від Христа. Я можу бути таким, як Він, лише коли доєднуюсь до Нього. І без Нього я не можу бути людиною, яка перестане шукати славу від людей. І тому Христос пішов на хрест.
в те місце, де він був максимально осоромлений. І він показав, що справжня слава у тому, щоб не шукати славу від людей, а справжня слава є у тому, щоб прославляти Боже ім'я для людини. Справжня слава є в тому, щоб прославляти Боже ім'я. Якщо для Христа справжньою славою було не шукати славу від людей, а прославляти Бога, то тим більше для мене славою буде не шукати славу від людей, а прославляти Бога. Ми бачимо про те, що Христос, відкинувши себе, поніс на собі мої гріхи. Він не просто прийшов досконалим життям показати мені, як я маю жити. Хоча це дуже цінно, це дуже важливо для мого серця. Але Христос зробив набагато більше. Бог поклав на нього мої гріхи. І коли Христос пішов на хрест, Бог зруйнував владу гріха, того гріха, який руйнує мої стосунки з Богом, того гріха, який руйнує мене, того гріха, який руйнує церкву. Тому що коли церква сповнюється людьми, які шукають своєї слави, це неминуче приведе до того, що в церкві виникне велика кількість конфліктів. І люди в цих конфліктах не будуть шукати слави Божої, вони будуть шукати слави своєї. Вони руйнуватимуть і себе, і церкву, і свої стосунки з Богом. Тому Христос, Він, пішовши на хрест, Він вирішив проблему мого гріха. Той, хто досконало відкидав себе, на хресті був залишений Богом. Він не знаходив на хресті радості в Богові, не міг знайти, тому що мої гріхи лежали на ньому. І через те, що він поніс мої гріхи, сьогодні я можу мати цю благодать. Я можу в часи, коли люди не віддають слави, жити, не шукаючи слави від людей, а знаходити радість в тому, щоб прославити Бога, у цьому благодать Божа. Бачите, я не можу відкинути гріховний спосіб життя, коли я шукаю слави від людей, якщо я не зможу знайти радість в Богові. І гріх робив це неможливим, але Христос прийшов і поніс на собі мої гріхи. І тому, коли я приходжу до Христа, коли я визнаю свою гріховність, коли я сповідую перед Ним прояви гріховності в тому, що моя радість, вона залежить від слави, яку отримую від людей. І коли я сповідую цю гріховність, Бог звільняє мене від цього. Бог очищує моє серце. Бог робить мене менш і менш залежним від слави людей. І Бог робить мене більш і більш здатним знаходити радість. Радість в тому, що через свої якісь вчинки я прославив Бога. І тому оці істини, вони ведуть до розуміння волі Божої для мого життя. Вони ведуть до розуміння того, що Христос зробив на хресті, коли прийшов, коли відкинув свою славу. І Він показав, що у цьому от є справжня слава. Справжня слава полягає в тому, щоб мати цю здатність відкинути себе раді прославлення Бога. Оце справжня слава. Якщо людина бореться за свою славу, якщо людина очікує слави від людей, це марнославство. Але справжня слава у тому, щоб відкинути себе і шукати слави для Бога. І якщо я в це вірю, якщо я вірю в те, що Христос зробив на хресті для мене, то щира віра веде мене до того, що я буду шукати радість. Не в тому, щоб люди віддавали мені славу, не в тому, щоб люди мене схвалювали, а шукати радість в тому, що я більше і більше можу ставати подібним до Сина Божого. І коли я зможу знаходити радість в уподібненні Христу, це звільнить мене. Це звільнить мене у словах. Тоді я буду говорити правду, не шукаючи догоджання людям. Це змінить мене у вчинках. Тоді я не буду робити вчинки перед людьми, я не буду робити їх на показ, щоб люди схвалювали мене. Тому що ця слава мені буде не потрібна. І зростання у вірі, якщо це справжнє зростання у вірі, воно буде вести до того, що моєю радістю стане уподібнення Христу. Щира віра вестиме мене до боротьби з гордістю. Щира віра вестиме мене до того, що кожного разу, коли я бачитиму в собі роздратованість, коли я бачитиму в собі гіркоту, коли я бачитиму в собі оцей сум, печаль якусь, від того, що люди не віддають слави, від того, що люди ображають, від того, що люди негідно ставляться. Я буду приходити до Христа і розбиратися, Боже, я не буду говорити про людей в цей час. Я буду говорити про себе, я буду говорити, Боже, покажи мені, що відбувається з моїм серцем. Чому в мене немає радості, чому моя радість досі залежить від схвалення людей. І Божа любов, вона веде до того, що я буду готовий служити братам і сестрам. Бог покликав мене в церкву не в місце, де мені будуть віддавати славу. Це не так. Бог створив церкву не як місце, де мене будуть схвалювати. Бог створив церкву не як місце, де мені будуть віддавати якісь належні моїм справам похвали. А церква – це місце, де ми покликані прославити Христа, прославити Бога. Тому в церкві я не покликаний боротися за те, щоб мені віддавали належну славу. Але я покликаний служити братам та сестрам, для того, щоб ім'я Боже, воно було прославлене. Воно було прославлене в тому, що робить церква. І воно було прославлене в тих стосунках, які люди мають між собою в церкві. Це була та мета, з якою апостол Павло, він говорив ці слова. Це була мета, з якою апостол Павло говорив про красу Христа людям. Щоб люди в церкві, вони, побачивши цю красу Христа, побажали бути таким, як Він. Побажали уподібнюватись Йому і через це прославити Боже ім'я. Нехай Господь благословить нас зростати в пізнанні Христа і ставати більше і більше схожим на Нього. Амінь.